Там десь.
Винес.
Приїхало
То,
Таке треба мати це.
вміння.
Де вони йде природи, мозли, що скажуть.
Ми були на випробуваннях. Всі балони
Ну то що, їдемо?
Напевно, що я маю відгружати овочі.
А Сіван казав, що я не забув для комарів. Чи ні? То вже так, Тарас візьме під ліжка.
Лишив.
Що всі свариш? Що всі свариш?
Наша Таня Михайлівна красива вже.
Таня Михайлівна вже де?
Вже не цей, не.
Щось в мене таке відчуття, що ви ровесники.
Добрий день, Тарас, то я так прийшла, навіть не привіталася.
Ми з одного.
Нашого побачення, сказати.
А. 10 таких ще, так?
А ми маємо там вже в машині.
10.
А та буржуйка де є? А буржуйка.
Вот буржуйка. Ми їдемо зараз, поїдемо.
Стьопа, почекай, не спіши, Стьопа.
Б'ють шпроти. Ой, ой. Алло. Привіт. Тоді у тебе є таке?
Я сказала повернутися живими і здоровими, і більше нічого.
Очі.
Чуєш, ви сюди ще таке ліжко дивись.
З перемогою не обговорюється.
Сюди далі наверх їх.
Ні, воно не буде вище, воно не влізе. Давай такою. Прикрай одне і друге.
Давай, давай.
Балончики туди до вовка.
Слухай, а ту випічку ти де будеш ставити?
Балончики до вовка.
Так.
Ми 68 приїхала туди під Куп'янськ, так, Вовк? Так, там є.
Сьогодні ми від'їжджаємо на східні краї. Багато наших земляків служать в ЗСУ, Енній бригаді. Вони зараз прийшли в інше місце і потрібно їм і облаштувати бліндажі, все інше. Тому ми загрузили і смаколики, які виготовляли школи, садики, школи, люди, фермера допомагали. Ну, називати не буду. Ми все пам'ятаємо, після перемоги всі будуть все знати. А так, все нормально, їдемо до хлопців, хочемо вони бути здорові, вернулися чим скоріше з перемогою.
А ну чекай, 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 чекай. Мій телефон сякне того.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!